Наше невеличке заняття. Дуже рада вас всіх вітати. Ми працюємо з двох екранчиків. На одному ви бачите презентацію, а на іншому екранчику ви бачите мене. Дуже рада, що ми сьогодні зустрілись і попрацюємо. Нам дуже важливо із вами бути обережними. І я вам пропоную сьогодні разом зі мною повторити правила, які ви, я точно знаю і впевнена, що ви вже знали і чули, і слідкуєте за цими правилами. А ми їх трішки повторимо. Домовились? Так, домовились. Клас. Тоді починаємо. Ви бачите перед собою картинку. Картину, бачите? Що тут за біда така? В нас є ручка і в нас є відповідь. Добре? Так, що ми тут бачимо? Що тут таке трапилось? Хто в нас хоче відповісти? Ручку підіймайте, будь ласка. Так, Мирославчик, будь ласка.
Нельзя пальцы сувать в ток.
Точно, бо що там?
Там электричество.
Так, правильно, це небезпека. Дівчатка, що ви побачили? Що там таке відбувається? Де там небезпека? Лізочка, будь ласка, вмикай мікрофончик.
На плиті вогонь.
Точно, на плиті вогонь. Що іще ми бачимо? Що ще в нас там трапилось таке? Так, Мирославчик, будь ласка.
Собака кричит.
Собака гавкає? Правильно? А чого вона гавкає, як ти гадаєш?
Потому что тут огонь и кто-то сует пальцы в ток.
Точно. Собака, вона нам як сигнал, так, що починається пожежа. Всі швидко, швидко сюди. Молодці, давайте подивимось наші невеличкі такі правила, так, що не можна робити. Хто що побачив, хто що знає, яке правило ми знаємо? Ліза, яке правило знає? Що не можна робити з вогнем?
Нельзя гратися з огнем.
Так, не можна гратися з вогнем. Вікуся, яке правило ти знаєш? Віка?
Ти подумаєш, так, Вікусь? Добре. Мирославчик, яке правило знає?
Что нельзя включать печку.
Так, без дорослих не можна підходити до пічки, так, до плити. Молодчина. Так, Юлічка, яке правило знає, що не можна робити з вогнем? Грається Юля з вогнем? Так? Грається? Чи ні? Мама не дозволяє. Не дозволяє, мабуть. Вікусечка, ти побачила для себе правило корисне? Так, яке? Скажеш нам?
Угу.
Так, будь ласка.
Нельзя играться с огнем.
Точно, не можна гратися з вогнем. А давайте іще ми подивимось. Ось дітки, так, пішли до лісу, погуляли, поїли смачненько і пішли. А що залишили?
Огонь.
Вогонь залишили. А чим це небезпечно, як ви гадаєте?
Что может загореться вся страна.
Точно, може загорітися ліс. Молодець, правильно.
Ну, или вся планета.
А скажіть, будь ласка, бачите, який там танок танцюють сірники? Чому це небезпечно?
Что нельзя кидать сосняки кого-то.
Так, точно, не можна кидати. А чому не можна кидати?
Потому что может кого-то человек попасть.
Так, правильно. А що в нас з ялинкою сталося, Лізочка? Ти побачила, що з ялинкою в нас?
Ялинка загорілася.
Так, а чому могла ялинка загорітись?
Гірлянда.
Так, може бути несправна гірлянда. Молодці. Я сподіваюся, що ви не граєтесь з вогнем. Не граєтесь з вогнем?
Нет.
Питаєте у батьків, чи можна взяти?
Да.
Молодці, правильно. А якщо ж вже сталася пожежа, хто до нас приїжджає?
Пожарная.
Так, пожежні. А хто знає, за яким номером ми повинні зателефонувати, щоб викликати пожежну охорону?
112.
Так, 112 прийнято. А ще який номер?
101.
Так, 101. Давайте ми всі з вами покажемо, за якими номерами ми можемо визвати наших рятівників. 1, 0,
0, 1.
1.
1. Так, молодці, дуже добре. Приїде пожежна машина і загасить вогонь. Так, рятівники загасять вогонь. Дуже добре. Що ж в нас тут відбувається? Подивіться, будь ласка.
Ну, как всегда, дети переходят дорогу одни.
<laughs> Так, дітки переходять дорогу. А скажіть, будь ласка, чи в правильному місці вони це роблять? Чи все тут добре?
Ні, бо ж машина едет.
Так, а якщо ми подивимось ще уважно, дітки йдуть по чому?
По полосе.
По?
Дороги.
Так, переходять дорогу. Бачите білі рисочки? Вони йдуть по острівках, по білих рисочках, по зебрі, так?
Бачимо.
Пішохідний перехід. Тільки на цій доріжці нам можна з вами переходити.
Там, где есть белые полосочки.
Так? Так роблять? Так, всі так роблять, всі так переходять дорогу.
Да.
Так, розумнички. А давайте з вами зіграємо у таку гру, у правильний світлофор. Домовились?
Угу.
Кажіть мені, будь ласка, вгорі який колір?
Красный.
Червоний. Молодці. На червоний ми йдемо.
Ні.
Що робимо на червоний?
Стоим.
Так, стоїмо. Загорівся жовтий.
Надо ждать, когда будет красный или зеленый.
Ждем.
Точно. І загорівся зелений, ми
Можно идти.
Можно? Идем.
йдемо так. А якщо нам загорівся зелений, то машинам буде...
Їхати.
Ні-ні-ні, нам
Нет, она будет стоять.
так, бо їй буде червоний горіти. А якщо горить нам червоний, то машини...
Машина едет, а человек стоит.
Їдь.
Так, молодці, дуже добре. Давайте поглянемо з вами, чи правильно тут все відбувається.
Нет,
Давай.
Ні.
правильно.
Ні.
Ні. А що ж тут таке?
Мальчик пошел, а машина едет.
Точно.
Еще и переходит по полосе.
Так, і переходять не на зебрі. А що ще?
На дороге, там, где нет перехода.
Так, яку ми пораду дамо діткам? Нам же ж потрібно їх навчити, щоб вони знали, як потрібно правильно. Яку пораду дамо?
Скажем, что нельзя идти там.
Вот.
Так, не можна так йти. А як можна? Давайте розповімо.
По полосе надо идти, когда машин нету.
Так, коли немає машин, Віка почала говорити.
А еще можно идти, когда
Коли?
машина стоит.
Пешеходным переходом.
Так, коли машин немає або потрібно підійти до пішохідного переходу і впевнитись, що машина зупинилась. І тільки тоді йти. Так, згодні? Так, супер. Давайте подивимось на наступну картинку. Що тут не так? Що тут не
Мальчик бежит, а там машина едет.
так? Чи можна так робити?
Нет!
Нет.
Ні. Давайте навчимо нашого хлопчика нерозумника, щоб він був розумним і знав, що потрібно робити.
Ну, нельзя бегать на дороге и нельзя, когда машина едет.
Нельзя ходить там, где дорога, и там, где машина едет.
Так. Дітки, давайте ми домовимось, ми будемо слухати одне одного. Домовились, якщо один хтось відповідає, ми чекаємо і потім відповідаємо наступним. Мирославчик, я дякую за відповідь. Вікусь, ти почала говорити.
Да.
Так, будь ласка, давай спочатку, що ти хотіла сказати.
Ну, практически ничего.
<laughs> Нічого, тобто ти з Мирославом, так, згодна?
Да.
Так, що ще ми порадимо хлопчику? Ось він вибіг грати в футбол на дорогу, на проїжджу частину.
Нет.
Що, Лізочка, що порадиш хлопчику?
Надо
Нельзя.
Так, а де потрібно гратись? Ну, він не знає.
На тротуаре можно.
На тротуарі. А де ще, Юлічка, а де ще потрібно гратись діткам?
На площадке.
На площадке.
Молодчинка, супер! Ви праві, дітки, дуже добре дали поради гарні нашим неслухняним діткам. Ми з вами знаємо три правила, так? Червоне – стоїмо, жовтий – приготувались і зелений – йдемо. Всі так роблять?
Да.
І чекають свого кольору.
Да.
Всі чекають. Так, добре, молодці. А якщо раптом ми побачили порушника, який порушує правила дорожнього руху, яка служба нам допоможе?
Полиция.
Поліція, точно. А як ми можемо викликати поліцію, щоб повідомити про порушення? Який номер? Хто знає? 1, 0, 2.
2.
Давайте покажемо
1,
1, 0, 2.
пальчиками.
1, 2.
102.
1, 0, 2.
102.
10, 2.
Молодці. Ні, 1, 0, 2. І ми потрапимо до поліції. Так? Дуже добре.
Угу.
Молодці. А що тут у нас таке? У нас
Мальчик падает на пол.
так, на землю падає хлопчина. Вікуся, будь ласка.
Я уже забыла, что хотела сказать.
Так, давай згадуй. А що ми можемо сказати цьому хлопчику?
Что нельзя на балкон выходить без спроса и нельзя на пол падать.
Так, ну не можна так.
И нельзя ронять игрушки, когда ты на балконе один.
Так, правильно, так.
Потому что потом ты сам их не сможешь достать.
Так, правильно. Що ще ми можемо нашому хлопцю сказати? Де потрібно йому гратись, щоб такого не сталося?
Дома.
Дома.
Или просто на улице.
Або просто вийти правильно на вулицю, або зайти до
Ноль.
кімнати, так? Бо він якби вдома ж в нас, він просто вийшов на балкон з кімнати.
Потрібно гратись тільки в своїй кімнаті, так? А що потрібно робити, якщо вже так сталося? Впала іграшка. Що потрібно робити?
Спуститься вниз и поднять ее.
Так. А що іще можна зробити?
Позвать кого-нибудь, чтобы спустился вниз и поднял.
Попроси.
Так, точно.
Звідси.
Сказати своїм батькам. Правильно? Так. Молодці. Давайте подивимось, що тут у нас із вами.
Девушка села на балкон.
Так, дівчинка сіла на балкон.
Окно.
Точно. І що тут можна?
Нет, вообще-то правильно сказать, девочка села на окно.
Но
Да.
Так, на підвіконня, так?
девочка села на окно.
Вона сіла на підвіконня. Що тут може з нею статись?
Она может упасть.
Упасть
Пускает мыльные пузыри.
Так, вона може
Упасть
Упасть.
впасти. Так, впасти.
на улицу.
Так. Давайте розкажемо дівчинці, як потрібно правильно і де потрібно це робити.
Да, просто выйти
дома, либо на улице.
Ася.
на улицу и пускать там пузыри.
Молодці, так, або ти...
Дома нельзя пускать пузыри.
А чому?
Почему можно?
Нет, не можно.
А чому
Можно.
Нет.
ти не пускаєш мильні пузирі, бульбашки?
Можно.
Нет.
Можно.
Ні?
Можно.
Можна, так.
Нет, но у меня есть свои мыльные пузыри, но мама мне не разрешает дома.
Ага, я зрозуміла. Мабуть, тому що, знаєте, чому ще, можливо, не можна вдома? Не можна вдома, якщо ти стоїш біля техніки побутової, так, біля там телевізора, ноутбука, те, що має ток. Біля розетки не можна, бо потрапить вода і ток може вдарити. Так? Біля цих предметів цього робити не можна. Найкраще дійсно виходити на вулицю і запускати мильні бульбашки. Це я
Сразу машину ехать.
так, але у вікно лізти точно не потрібно. Якщо ви побачили,
Я это не делаю. Только во сне делаю.
Якщо вже ви побачили, що трапилась якась біда, хлопець впав з балкону або дівчинка все ж таки не втрималась і вирішила дістати мильну кульку і полізла у вікно. Що ми повинні з вами зробити?
Позвать скорую помощь.
0.
Так, викликати швидку допомогу, викликати лікарів. Скажіть, будь ласка, а за яким же номером ми можемо подзвонити?
0, 5, 4.
0, 5, 4.
Цікавий у вас номер швидкої.
104.
Или сказать 54.
Так. Цікавий номер у вас.
103.
Я такого не знаю, що за таким номером.
103.
Так, дивимося уважно. Який номер?
3.
1, 0, 3.
103.
3. Молодці.
1, 0, 3.
І приїде швидка допомога. Але є в нас з вами один номер, це 112, за яким ви можете зателефонувати, і це єдиний номер, де живуть всі служби. Запам'ятали?
Нет.
Ні, не запам'ятала?
Нет.
Ні? Давайте зіграємо у гру. Сталась пожежа. Нам потрібно дуже швидко подзвонити до...
1, 1, 2.
Так, або...
1, 0, 3.
Ні. 1, 0,
1, 0, 3.
1, 1, 0, 1. А якщо поліція? Порушник. Нам потрібно дуже швидко подзвонити до поліції. Ми телефонуємо. Ліза, куди ми телефонуємо?
1, 0, 2.
Так, 102 або 112. Якщо в нас погано стало комусь і потрібно викликати лікарів, ми телефонуємо
1, 0, 3.
або 1,
1, 1, 1. 1, 1, 2.
2. Молодці! Супер! Все правильно. Давайте ми з вами, кожен із вас скаже, яке правило він собі обирає. Що він не робить?
Не сидит на окне, не
Так.
без спроса, не.
И без спроса не выходит на балкон.
Так, молодець, Віка, молодець, Мирослав. Юля, що не робить без дозволу?
Еще берет таблетки без спроса.
Так, не можна цього робити, так?
Так.
Не можна, молодчинка. Лізочка, яке в тебе є правило, що не можна робити без батьків? Вмикай мікрофончик, ти вмікни мікрофончика, будь ласка. Лізочка, ввімкни, будь ласка, мікрофон. Так, тепер кажи.
Нельзя ходити на балкон. На балкон нельзя ходити.
Так, не можна ходити на балкон. Ви молодці, я дуже рада, що у вас є правила, які ви соблюдаєте, які ви дотримуєтесь і слухаєте своїх батьків. Молодці. І ви сьогодні справжні супергерої безпеки. Ви врятували всіх неслухняних діточок. І ви всі вірно визначили, до якої служби нам потрібно телефонувати, коли щось трапиться. Ви молодці. Дякую вам за це заняття і до нових зустрічей з вами. Все, до побачення, дітки.
До побачення.
До